З вами Суспільне Чернігів, мене звати Ірина Мельник. Падіння ракети в Польщі п'ятнадцятого листопада. Які наслідки ракетний інцидент матиме для України і для Європи? Як війна в Україні впливає на Європу і якими будуть її геополітичні наслідки? Про це ми поговоримо з Пьотром Кульпою, директором програми «Школа міністрів» у Київській школі державного управління імені Сергія Нижнього. Пан Пьотр також колишній міністр праці і заступник міністра економіки Польщі. Пане Пьотру, вітаю вас. Дякую, що знайшли час для інтерв'ю з Суспільним. Давайте спочатку поговоримо про ракетний інцидент, який стався п'ятнадцятого листопада. На територію Польщі впало дві ракети. Наступного дня президент Польщі Анджей Дуда заявив, що немає жодних ознак того, що це був навмисний напад на територію Польщі. Усі країни Є С покладають відповідальність за ракетний удар на Росію. Це вже заява посла Польщі в Є С Анджея Садося. Що ви думаєте з приводу ракетного інциденту?
Я думаю, что
Я думаю, що Україна піддалася агресії з боку Російської Федерації. Україна має право захищати своє небо, захищає його. І як би ми не заглиблювалися в цю тему, відповідальність на Російській Федерації. У такому практичному сенсі можна сказати, що це не була ознака агресії проти Польщі, в суто юридичному. Але в глибокому сенсі Польща бере участь в цій війні. Можливо, без фізичної присутності польського солдата, але подивіться, Польща віддала практично всі танки.
Посмотрите,
Польща є основним коридором підтримки інфраструктурним.
коридором, народ
Народ Польщі, всі як один, стоїть за українців, які в Польщі знаходять місце порятунку.
спасения.
У цьому сенсі функціонально ми беремо участь в цій війні. Отже, це агресія також проти нас. Це агресія проти всіх країн Центральної Європи,
Центральной Европы,
які не згодні на те, щоб жити під чоботом путінських рашистів.
под э, сапогом э, путинских рашистов.
Те, що ви говорите, чи означає, що з боку Польщі могли би бути більш різкі заяви після цього випадку?
Ні, тут заяви – це більше для краси. Тут не заяви. Тут просто треба дивитися на чіткі прорахунки, стратегії. НАТО має варіанти дії за будь-якими сценаріями.
Действия по любым сценариям.
Цим займається. Суть співдружності в тому, щоб планувати й мати варіанти.
И иметь варианты.
Питання в тому, що не йти за провокаціями або за сценаріями,
Или по Сценария, который рисуется в Москве.
які малюються в Москві. Тож, думаю, що той шматок, який називається рефлексійною війною,
Так что рефлексионным, рефлексионной войной, да, он отработан.
відпрацьовано. І тут немає в мене сумнівів, що стратегічна перевага на боці Заходу.
И сомнений, что стратегическое превосходство на стороне Запада,
Оскільки поразки мілітарні в Україні російської армії змусили Путіна змінювати свою поведінку.
поражение милитарное в Украине
І це означає, що він програє.
свое поведение. И э, это э, значит, что он э, проигрывает. Вот все.
Те, що сталося п'ятнадцятого листопада, чи може привести до того, що Україна буде отримувати більше допомоги від Заходу, в тому числі і систем протиповітряної оборони?
Глубоко в этом убежден.
Глибоко в цьому переконаний.
Всегда, когда анализируешь,
Завжди, коли аналізуємо те, що відбувається, виникає момент, коли президент Байден виходить і каже, чого не дасть.
появляется момент, когда выходит и говорит, чего не даст.
А потім виявляється, що це вже є.
Что это здесь увеличение потенциала защиты Украины,
Тут збільшення потенціалу захисту України, збільшення всіх можливостей, щоб рятувати українську кров, є логічним та єдиним виходом.
всех возможностей, чтобы спасать украинскую кровь, являются ну, логическим, единственным э, выходом.
Я хочу звернутися до вашої статті для інтернет-ресурсу «Хвиля». На четвертий день війни ви написали про те, що перемога неминуча, перемога саме України, і що це матиме геополітичні наслідки. От давайте про це поговоримо. А з двадцять четвертого лютого і з виходу, з моменту виходу вашої статті пройшло вже більше ніж двісті днів. Зараз ситуація змінилася.
Там не поменялось ничто.
Там не змінилося нічого. І найголовніше речення в цій статті, що ця війна буде програно, якщо не будуть усунуті.
Предложение в этой статье, эта война, да, будет, не будут устранены те э, дисфункции,
Програна ким? Україною?
Так, якщо не будуть усунуті ті причини дисфункції державності, які призвели до деградації.
если не будут устранены те причины дисфункции государства, которые привели
Конкретизуйте, будь ласка.
Эта война, это
Це війна, це кривавий розрахунок за тридцять років знущання українців над власною державністю, за договорняки, схематози, корупцію, беззаконня, фанерність установ, за те, що будь-який контакт з державністю раніше викликав у українців почуття приниження.
за тридцать лет издевательства украинцев собственной государственностью, за договорняки, беспредел, учреждений, за то, что любой контакт с государством вызывал унижение. Что эта война на самом деле создала первый фрагмент военные силы Украины, которые вызывают другое чувство.
Що ця війна насправді створила перший фрагмент державності, військові сили України, які викликають інше почуття – гордість.
Але до двадцять четвертого все, що державне, виглядало як захоплене організованою злочинною групою.
До двадцать четвёртого все, что государственное, государственное, выглядело как захваченное О Пэ Гэ.
В своїй статті ви говорили про два варіанти майбутнього для України в зовнішньополітичному житті. Перший варіант ви називали Україна, Є С і НАТО, і другий варіант ви називали НАТО плюс Британія і Турція. От на вашу думку, з огляду на те, що відбувається зараз, яка, який варіант найбільш прийнятний для України і так, щоб виграла Україна?
Кава не виключає чаю. Це може бути так, наприклад, що Україна увійде до Євросоюзу, а потім настане розкол Євросоюзу.
Потом Евросоюз.
Є причини. Причина, передусім, це величезна різниця заборгованостей старої й нової Європи.
Это огромнейшая разница задолженности старой и новой Европы. Так как старая Европа, Италия
Оскільки стара Європа заборгувала, наприклад, Італія сто п'ятдесят шість відсотків валового продукту, Бельгія сто тридцять сім відсотків, нова Європа заборгованість найвища у Польщі на рівні п'ятдесяти п'яти — шістдесяти відсотків,
Бельгия сто тридцать семь процентов, новая Европа задолженность самая высокая в Польше пятидесяти пяти — шестидесяти процентов, так как в Германии.
так як в Німеччині.
Но остальные страны,
Але решта країн
Які це країни?
– це Балтійські країни
Балтийские страны, да, Эстония, Латвия, Литва, Польша, Словакия, Чехия.
– Естонія, Латвія, Литва, Польща, Словаччина, Чехія.
И вопрос первый.
І перше питання – чи захочуть обслуговувати країни Центральної Європи борги більш багатих сусідів?
Захотят страны Центральной Европы долги богатых соседей?
Це перше питання. І друге питання.
Второй вопрос.
Є різниця у геополітичному підході, тому що стара Європа зацікавлена у відновленні демократичної, так званої Росії на час накопичування ресурсів.
Есть разница в геополитическом подходе. Поскольку старая Европа заинтересована в восстанавливании демократической так время накопления ресурсов.
Мені здається, що дуже багато залежить від подальшої поведінки старої Європи, тому що треба звернути увагу, що те, що нас відділяє, це також рівень підтримки для України, його розмір щодо валового продукту.
Кажется, что очень много зависит от дальнейшего поведения старой Европы, потому что надо обратить внимание, что то, что нас отделяет, это также уровень поддержки для Украины по отношению к валовому продукту. Латвия, Литва, Эстония, да, Польша поддерживает в несколько раз по отношению к собственному, да, валовому продукту Украину, чем страны старой Европы, у которых есть ресурс.
Латвія, Литва, Естонія, Польща підтримують у кілька разів більше, якщо врахувати їхній валовий продукт Україну, ніж країни Старої Європи, у яких є ресурс.
Если бы, например, Германия поддерживала Украину так, как Латвия, должна уже передать где-то сто пятьдесят миллиардов долларов.
Якби, наприклад, Німеччина підтримувала Україну так, як Латвія, то мала б уже передати десь сто п'ятдесят мільярдів доларів.
А это то, что на сегодня видим, это пока условные каски.
А те, що ми на сьогодні бачимо, це поки умовні казки, враховуючи потенціал.
Ви якраз заговорили про фінансову допомогу Україні різного рівня і на різних умовах. Чи означає це для України от, збільшуючу, яка постійно збільшується боргова яма?
На сегодня
Чи означає це, що цю допомогу потрібно повертати і чи впорається з цим Україна, ну от уже після війни?
пока те программы, которые есть, они грантовые, безвозвратные.
Поки ті програми, які є, вони грантові, безповоротні.
Надо понимать, что здесь
Треба розуміти, що тут борги не можуть виникати за чистою логікою.
не, не могут возникать по чистой логике. На самом деле Украина воюет, проливает кровь своих сыновей и дочерей за ценности и безопасность и благополучие своих западных соседей.
Насправді Україна воює, проливає кров своїх синів і дочок за цінності, безпеку й благополуччя своїх західних сусідів.
Короче, если говорить про финансовую ответственность,
Тобто, якщо говоримо про фінансову відповідальність, вважаю, що це має бути відповідальність щодо України.
считаю, что это должна быть ответственность по отношению к Украине.
Не можна забувати,
Нельзя забывать, что без
що без божевільної політики щодо Росії з боку Німеччини, Франції передусім,
сумасшедшей политики по отношению к России со стороны Германии, Франции, прежде всего, да, эта война не была бы возможной.
ця війна не була б можливою. Це треба враховувати і тут, як мінімум, розуміння цього факту з боку старої Європи має бути очевидним.
И здесь, как минимум, понимание этого факта со стороны старой Европы должно быть очевидным. Здесь на финансовую сторону.
Тут я би не дивився на фінансовий бік. Ключове – це втрата людей.
Ключ – это потеря людей. Вопрос, что сделать,
Питання, що робити, щоб українці повернулися до України?
вернулись в Украину. Короче, какие условия
Які умови мають бути створені, щоб з'явилися тут робочі місця, щоб прийшли інвестиції, щоб просто країна процвітала?
возникли, чтобы пришли инвестиции, чтобы просто страна процветала.
Україна, НАТО, Є С ми обговорили. Давайте ще коротко попрошу вас обговорити варіант Україна, НАТО, Британія і Турція.
Я здесь показал, что этот вариант англосаксонский, да, Британия вышла из Евросоюза, ища своей геополитической.
Я тут показав, що цей варіант англосаксонський, і Британія вийшла з Євросоюзу, шукаючи свою геополітичну суб'єктність.
Она заинтересована в союзе Центральной Европы, потому что там модель про Польшу, балтийские страны, да,
Вона зацікавлена в союзі з Центральною Європою, тому що це модель про Польщу, прибалтійські країни, відтворення, тому що ця модель створює Євросоюз Центральної Європи.
что эта модель, да, создает Евросоюз Центральной Европы,
Він відрізняється в конструкції тим, що шукає економічний розвиток,
он отличается тем, что ищет экономического развития, а не пытается Евросоюз выживать за счет набрасывания другим стандартов за право продавать на их территории, так как сегодня это выглядит.
а не намагається, як Євросоюз, виживати за рахунок накидування іншим стандартів за право продавати на його території, так як сьогодні це виглядає.
Во-вторых, не пытается доминировать
По-друге, не намагається домінувати й створювати державність на фоні міжнародної організації, а враховує суб'єктність, тобто представляє себе так, що в цій конструкції ніхто одне одному не буде дивитися в тарілку.
и создавать государственность на фоне международной организации, а учитывает субъектность, короче, представляет это себе так, что в этой конструкции никто друг другу не будет смотреть в тарелку. Вот.
По-третє, Питання Туреччини.
В-третьих, Вопрос Турции я в этой статье показал как место, с которого начинается, потому что это раздел Евразии вертикальный, который блокирует слияние Китая с Западной Европой.
Я в цій статті показав її як місце, з якого йде початок. Тому що цей розділ Євразії вертикальний, який блокує злиття Китаю із Західною Європою.
Хотіла запитати у вас ще про ядерний шантаж з боку Росії. От що, це реальна загроза чи все-таки загравання з Заходом?
Я написав, що це фейк,
Но я написал, что это фейк. Это инструмент, чтобы
це інструмент, щоб змусити президента Сполучених Штатів сісти на рівні з Путіним
президента Соединенных наравне с Путиным, да, что-то обсуждать.
і щось обговорювати.
Написал, если президент Байден будет бояться ядерного шантажа, Украина
Написав, що якщо президент Байден буде боятися ядерного шантажу, тоді Україна має взяти приклад зі Сполучених Штатів і перенести своє посольство із Вашингтона в Даллас і навіть запропонувати президентові допомогу в евакуації.
взять пример Соединенных Штатов, перенести свое посольство из Вашингтона в Даллас, а даже предложить президенту помощь в эвакуации.
Ну і на завершення, Україна через п'ять років. Яка вона?
Если сделает восстановить свою конституционную субъектность, если все начнет работать по закону, это будет определять ее способность играть во внешней политике.
Якщо Україна зробить реформи, відновить свою конституційну суб'єктність, якщо все почне працювати за законом, це буде визначати її здатність грати у зовнішній політиці. Якщо ні, буде «ми жертви, ми бідні, дайте нам щось».
Если нет, будет мы жертвы, мы бедные, дадите нам что-то и так далее, да? А те, которые захотят даже дать, будут говорить, ну да, но вы не даете гарантии, что половина из этого не будет разворована.
А ті, хто захоче навіть дати, будуть казати «так, але ви не даєте гарантій, що половина з цього не буде розкрадена».
Вот в такой ситуации можем оказаться.
Ось в такій ситуації можемо опинитися.
То, что вовнутри, определяет возможности
Те, що всередині, визначає можливості того, що зовні.
того, что вовне.